Ось дивіться, уявимо таку ситуацію. Приїжджаємо ми в Колумбію, захотілося нам піти в кінотеатр.
Columbia Pictures представляє.
Представляє, так. Заходимо ми в кінотеатр, хочемо взяти попкорна, а його немає. А нам пропонують, як ви думаєте, що нам пропонують?
Колу.
Коло? Ну, це по приколу, зрозуміло, що коло завжди по приколу, це коло.
Кола по приколу, короче.
А ще замість попкорна щось таке хрустяще, як ви думаєте?
Да, чіпси нам можуть предложити.
Ні, ну щось там поінтересніше, що це?
Місця ззаді.
Місця ззаді, ну це само собою. Там вже дивляться, кому треба, кому не треба. А щось з їжі таке, замість попкорну щось таке похрустіти.
Хрустім.
Хрустім, <laughs> реклама зараз зразу.
Да, доброго дня.
Завжди?
Сьогодні в нас реклама Хрустім.
<laughs> Давайте похрустім. Так, а ще щось хрустяще таке, що може бути там? Що вони там їдять, як ви думаєте взагалі?
А що вони можуть? Що, в кінотеатрі що їдять?
Що вони? Ну, звісно, то ж не на вулиці.
Ну, підбирають з прошлих людей з полу попкорн, я не знаю.
А там попкорну нема. <laughs> Нема ж там попкорну. Що ж вони замість попкорну їдять?
Боже, а що ж вони можуть їсти замість попкорну?
Ну що там всякі їдять азіати, там, китайці, що вони їдять?
Лапшу на уші вішають.
Ну, вішають, да. Як в нас дівчата теж люблять це практикуватись. А ще що роблять?
Боже, да що це таке?
Крім лапшину. Ну, лапши це помощь зала, да, дзвони комусь.
А є помощь зала? У мене рахунку нема.
Подрузі, мам, нема. Оце все, нема тоді зала. Зала. Ну, азіати, вони що, звичайно, їдять? Ну як? Вони ж не лапшу їдять, вони щось таке їдять. І...
Боже, а що азіати їдять? Що вони їдять?
Мама хай підскаже, що їдять азіати.
Напишіть в коментарях, що вони їдять.
Комах сушених.
А, літучих миш.
Комахи. Ні, комах насушили і такої, і продають, насипають пакети і замість попкорну дають.
Да, і ще сиром пармезаном зверху присиплять, щоб вкус не потеряти.
Вкусніше було, да, все.
Да. <laughs> Нормально?
Все, дякую за відповідь.
<laughs>
<laughs>